Йоу, всім привіт! Мене звати Саня, і сьогодні ми виживаємо в Майнкрафті, але по-перше, це буде незвичайний світ, а по-друге, можливо, по прев'юхі ви вже і зрозуміли, що це буде, але поки що, поки що я це потримаю в секреті і в тайні. По-перше, дивіться, обалдеть, які там гори. <gasps> Ой. <laughs> Як мені вилізти тепер? Що це за блоки? Вони хоч випадають рукою? О, вони випадають. Спресоване багно. Обалдеть. Перший раз таке бачу. Так, народ, що хочеться попросити? Першим ділом обов'язково вподобайдена, обов'язково підписочку, якщо ви ще не підписані, а ми зараз будемо починати. Нам, по-перше, потрібно добути дуже багато дерева. Ну як дуже багато? Як мінімум для кайла, там, для сокирки і так далі. І ще хочеться вам дещо показати, тому що я не просто буду виживати в якомусь світі. Я був би не я, аби виживав без модів. Правильно, правильно. <laughs> Тому ми крафтимо верстак, крафтимо палички, підбігаємо до свинки і будемо зараз тебе рубати, да, поросятко? <laughs> І я став свинкою, обалдеть. Ну, як ви поняли, я буду тут перетворюватися в тих мобів, яких я вбиваю. Проте свиня, це, знаєте, такий чувак, такий моб, який в один блок всього-навсього, і хп у нього якось небагато, всього-навсього п'ять сердечок. Цього мені дійсно буде не вистачати. Але давайте поки що добудемо дерево, тому що дерево мені супер-супер буде потрібне. Так, кого ще я хотів би зарубати? А ну, о, там є вівці, let's go. І коник є. Давайте спочатку зараз вівцю завалимо. Так, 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 іди сюди. <laughs> Обалдеть! <laughs> Але, але, але є ще одна проблема. У вівці ще менше хп, чим у свині. Проте вона вища. Я, до речі, не знав, що у вівці менше хп, чим у свині. Але знаєте що? Коником я теж хотів би стати. Тому давайте зараз попробуємо максимально, максимально швидко його завалити. І все! У мене тепер є багато хп. От коником бути максимально класно. Проте <laughs> те, що ти держиш в руках, коник не показує. Ну нічого страшного, нічого страшного. Головне те, що у мене є тепер і цей звук, що кінь пригає, навіть теж є, обалдеть. І є тільки одна проблема. У мене дуже багато хп. І якщо я зараз поїм, то я потрачу всю свою сиру баранину. І не факт, що я відрегенерую, бро, друже, друже, я походу знаю, що я зараз буду робити і ким я стану. <laughs> А я не можу спуститись, я не можу спуститись. А я не хочу пригати, я там можу померти. Ну ладно, так. Не взривайся! Він зірвався. Є халепа, про яку не говорять. Так, давайте добудемо трішечки вугілля, а то я тут нічого бачити не буду. Мені потрібно в другу руку обов'язково покласти смолоскипчики. Let's go сюди. О, погнали. Що в нас тут є в цій печері? Не думав я, що так відразу піду в печеру, ладно, не піду.
<laughs> Потрібно звідси вилазити. Конякою все ж таки бути не супер, не супер зручно. Але ще є одна біда: у коняки нема супер здібностей. А як ви зрозуміли, що я зможу ще й використовувати здібності тварин, яких я вбиваю. От. Якщо це буде, наприклад, Блейз, то, як я зрозумів, я зможу літати або і плюватися його оцими вогняними кульками. Так, і що хочеться сказати першим ділом. Давайте першим ділом зараз зробимо собі кайло і, звісно ж, ще сокиру. І йдемо досліджувати цей супер величезний світ, тому що дивіться, які там гори. На тих горах я бачу вже залізо, це супер-супер класно. Тут є лава, до речі, обалдеть. Це супер теж прикольно. Якщо я добуду те залізо, я зможу набрати води, яка є там, зробити тут портал, а там ще лава. В общем, якщо чесно, мені дуже повезло. Але, походу, ось цим корівкам трішечки ні. А ну, бурушка. Ну, я б тебе, звісно, бурушкою не назвав, але... Почекай, у мене появилось молоко справа знизу. Що я можу зробити? Я можу себе, получається... Я можу себе подоїти? Що, на приколі? <laughs> Так, що в нас є в цих скелях? Вони супер здорові. Я бачу тут емеральди, і це супер прикольно. Курочка, курочка. Але знаєте, курочкою я бути не хочу, тому що якщо я стану курочкою, то буде одна велика халепа. По-перше, в курочки там нібито два сердечка, якщо я не помиляюсь. Ну, хп в неї дуже мало. Заліза тут купа, можна в печеру взагалі не йти. Це мені дуже подобається, проте я вже дуже-дуже зголоднів. Давайте зараз крафтимо собі пічку. Вугіллячко в мене нібито є, да, три штуки. Мені цього вистачить з головою пожарити все моє м'ясо і пожарити купу-купу заліза для обладунків. Так, е- у мене є десять каміння, у мене є дуже багато вже заліза, і я переймався з приводу того, що в мене може кінчитись вугілля, але вугілля тут, як я бачу, супер-супер багацько. Тому давайте зараз зразу жаримо залізо, в іншій пічці будемо жарити м'ясо, і все буде супер-супер круто. Проте знаєте, що мені подобається, коли я корова? У мене рука точно така ж сама, як і рука в Майнкрафті. Правда, ну ця трішечки худіша, я би сказав. Хух, стейки пожарились, залізні злитки також, можна перекусити, випити молочка <laughs> і ще раз перекусити. Так, що в мене по залізу? У мене є тринадцять злитків, можна зробити собі кайло та, в принципі, відразу і сокиру. І в мене залишиться сім злитків, і ще трішки в мене жариться. Можна зробити собі нагрудник. Оця штука потужна. Тепер у мене бойова корова. Давайте трішечки добудемо вугілля, тому що я хочу ще пережарити багато заліза та й зробити в цілому всі обладунки собі залізні, щоб, е, якщо чесно, мене ніхто не трогав і не зміг мене пробити. Бем. Все, я повністю в залізних обладунках, корова в залізних штанях. Так, залізо нехай дожарюється. В принципі, в принципі, то забираємо ми верстак. Та й забирати вже, в принципі, пічку можна. Let's go. Все, погнали дивитися, що в нас ще є в цьому супер незвичайному, здоровому, мегавелетенському і обалденному світі. До речі, якщо хочете получати всі датапаки, які я використовую в своїх відосах, я їх публікую в телеграм-канал, посилання на який буде в описі, і ви зможете завантажити будь-який мод, який я використовую в відосах. Обалдеть, народ. Дивіться, який тут океан. Це просто шок. Обалдеть, як же там красиво. А що там внизу? Пожди, пожди, пожди. Я от дуже не хочу спускатися. Але давайте все ж таки. <gasps> Обалдеть, як тут красиво. Йой-йой-йой-йой. Ні, тут класно, тут таку базу можна побудувати, просто максимально бомбезно. Оце мод, який додає таку генерацію, просто крутецький, якщо чесно. Проте я поки, якщо чесно, не знаю, як мені звідси вилізти. Я можу в цілому завалити рибу, але потім у мене буде велика халепа, і я не зможу перетворитися на нормального якогось чувака. Хоча я можу ось достати. Маленький зомбі, тихо, тихо, я не хочу тобою ставати, тому що я буду горіти на сонці. Так, давайте, до речі, водички заберемо, поки я тут. І якось попробуємо звідси втікти. Давай, Саня, let's go. Але я би вже виліз і шукав би якесь селище. Тому що, ви знаєте що? Стати залізним големом — це ультра прикольно, мені здається. Я ще й коли damage получаю, в мене корова мукає. <laughs> Ха-ха, це прикол. Так, я виліз і я знову в цій місцевості. Якщо чесно, цей біом мені не сильно до вподоби. О, народ, я знайшов село. Давайте зараз забіжимо в оцю кузню. Тут по-любому є лут якийсь і відразу поспимо. Я не можу пройти. Житель, селянин, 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 йди сюди, друже. Я, звісно, вибачаюсь, але в мене є до тебе одне дуже цікаве діло. <laughs> Я став носатим селянином. Так, хлібчик є. Let's go. У мене тепер нормально Х П. Я тепер проходжу скрізь. Так, тут є скринька. О, залізні обладунки, кайло. Ну, це таке, в принципі, якщо чесно, нічого такого цікавого тут я не знайшов поки що. Давайте зараз поспимо, а то я, якщо чесно, не хочу вночі бігати. Так, доброго ранку. Де мій лут? Мені треба скриньки, скриньки. <gasps> Голем. От голема я би дійсно завалив. Давайте зараз побігаємо, подивимося, що тут взагалі є по скриням цікаве. Але мені здається, що я вже все плюс-мінус і познаходив. Ну да, тут більше нічого ніде немає, тому ми зараз... До речі, мені дуже не сподобалось те, що тут я не знайшов сіна взагалі. Тому, голем, ти будеш замість сіна, брат. На! Розумієте, я його вбив навіть не для заліза. Я його вбив задля розваги <laughs> і щоб стати големом. Мене тепер сильно цікавить, чи став у мене... Да, <laughs> яка в мене рука здорова. Let's go. Оце мені подобається. Оце просто кайф. Але що я зрозумів, що я тепер особо не залізу в домівку, це раз. А два. А я дотягуюсь рукою, у мене все чудово. А два, я ще зрозумів те, що я не залізу ні в яку печеру. Хоча печера мені в цілому то і не потрібна. Мені потрібно знову озеро лави для того, щоб побудувати портал в Ендерсвіт. Ой, в пекло, точніше. Який Ендерсвіт? До Ендерсвіту мені ще ого-го, як далеко. Проте в голема я не бачу ніякої суперздібності, тому доведеться вбивати ще когось. Так, Санчос, я бачу перед собою лаву і ще якийсь будинок. Хо-хо, погнали, подивимося, можливо, там є сіно. А то з голоду я не хочу вмирати. У мене не так багато запасів їжі з собою залишилось. До село є, а сіно? Мені потрібне сіно. А ще знаєте, що я хочу зробити? Ви ніколи не здогадаєтесь, так, це картопля, ось до морква. Ви ніколи не здогадаєтесь, що я хочу зробити. Я хочу попробувати рукою, будучи големом, побити голема. Оце, напевно, було...
Тут є сіно. І побити голема було би супер-супер класно. Да, големчик? Окей, все буде добре, все буде добре. Давайте поставимо верстак. І щоб все сіно супер легко добувати, ми крафтимо мотику. Вона нам зайва ніколи не буде. Правильно? Правильно. Тепер супер easy добуваємо це сіно. Все, питання з голодом вирішено. Так, селяни, не бійтесь, я ваш охоронець. Я великий Санчос Големікус, і я прийшов вас захищати від е, другого голема. Три вдара, чотири, він уже весь покраснів. Ви що, на приколі? І я ж можу битись часто. Обалдеть. І там я бачу ще одну лаву. Let's go до неї. Боже, як же це прикольно. Класно бути големом, можна часто бити. І навіщо той меч або сокира? Ти просто валиш і все. Цікаво, чи зможу я стати големом і завалити ендердракона? Було би супер цікаво. Так, а я горю чи ні? Давайте перевіримо. Ну, големи горять у воді, Саня! Хух, Саня потушився, слава Богу. Я вже думав, я зараз тут помру <laughs> і мені буде халепа. До речі, там якесь болото, але в болото я не хочу. Так, що мені потрібно для того, щоб зробити нормальний портал? Мені потрібно багато блоків. Ну, як багато, не так і багато, але вони мені потрібні. Давайте скрафтимо зараз тоді лопату собі. Ось тако, бемц. Тепер мені потрібно що? Мені потрібно трішечки землі, зовсім капелька. Ось цього мені точно вистачить. Так, що ми робимо? Що ми робимо? Нам потрібно вилити ось тут воду, тут залити лаву. І тут зробити ось тако бемц. Тепер я отут просто тако призакриваю цю лаву. І тут роблю майже те ж саме, але потім його прийдеться зламати. Це робиться для того, щоб вода не витекла на лаву. Отако бемц. Розливається вода. Береться лава і робиться портал. Я це робив мільярд разів, і я знаю, як це робиться. А ще голем не вміє плавати, ви знали? А я про це не знав. Отако, все, портал побудований, ультравеликий, мега здоровий, але є одне але. У мене немає кременію. І де взяти кремінь? Ну тут повинен бути сто відсотків, сто відсотків, мільярд відсотків він тут є. І я дійсно хочу перевірити... О, кремінь випав. Я дійсно хочу перевірити момент, чи то не голем. Да, я не можу спливати, тому я й в лаві тонув. Йой, як вилізти? Народ, <laughs> є халепа, про яку ніхто не говорить. Я не можу, я не можу вилізти. Боже, хоч би в пеклі в лаву не впасти, я ж з неї просто не вилізу. Так, отако я виліз, хух, слава Богу. А то я вже думав, я там залишився навіки. Ну і що, народ? Ну, мов портал, let's go. Обалдеть, почекайте, я його таки здоровим зробив. Йоханий. Першим ділом хочу сказати, що я з'явився в дуже поганому біомі, який мені дуже не подобається. Але то таке. Головне те, що я їх всіх не боюсь. Я їх можу забивати просто рукою. Але, народ, я забувся про те, що я стану цією свиньою. Боже, а я про це не міг подумати раніше. Будь ласка, не вбийте. Бідна свинка. Але вона не сильно й бідна, хп в неї нормально, якщо чесно. Проте вона майже не пролазить ні через що. Вона ультра здорова. Я бачу бастіон. Я бачу бастіон і бачу скелета. Ну, скелет, готовся. Я зараз стану тобою, бро. Братуха. Опа, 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 на мені тепер є броня. <laughs> Ха-ха, це прикольно. Це прям дійсно класно. Я тепер звичайних нормальних розмірів. У мене звичайне ХП.
І це супер класно. Да, скелет. Хоча, знаєте, я би став е, пігліном. В пігліна ХП набагато більше, ніж в скелета. Та й в цілому інші пігліни тебе трогати не будуть. Хоча цей скелет мене міг і не трогати, просто, мабуть, я перший на нього напав. Я вже чесно і не пам'ятаю. Нам треба зараз бастіон, таємне минуле досягнення. Let's go. Ми йдемо прям в центр цієї штуки. Я чую купу піглінів. Я сподіваюся, що якщо я одного вб'ю, я в нього перетворюсь, стану таким, як вони, і ніхто мене не буде трогати. Я в те вірю. Я в те просто свято вірю, я не знаю. Опа, я вас бачу. Ви мене не трогаєте? Почекай, що за звуки? Що за звуки? Типу, ти хочеш на мене заагритись, але ти і не хочеш на мене агритись. Да, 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 вони хочуть і не хочуть. Ладно, щоб не було цих звуків, їх треба завалити. Просто. Ай! Ай-яй-яй! Тихо, тихо! Так, guys, дубль номер двадцять три. І е, що хочеться сказати, тут є багато піглінів, вони на мене типу заграні і опять будуть кричати. Я сподіваюся, що бить мене ніхто не буде. Я знайшов фортецю і одночасно біом з ендерменами, яких мені треба добути і забрати купу-купу перлин. Так, я тут перепригую, перепригую, let's go, піднімаємося вище. Мені потрібно завалити блейзів. Як це зробити, поки що не знаю, але як я вб'ю одного, то я стану одним із них. І мені здається, трогати вони мене не будуть. Але це не точно, <laughs> це дуже не точно. Так, Блейз, як мені до тебе прийти? Точно не так, як я це зробив тільки що. <laughs> Це просто шок. Фух. Добре, що я блок поставив встиг. Я не знаю. Я думав, що мені вже халепа щас буде. Але блейзи в теорії мене зараз не повинні трогати. Я на це сподіваюся. Бо якщо вони зараз мене будуть трогати, це буде дійсно неприкольно. Хаваємо так. Блейз на мене не загрений. Можливо, я зможу до нього прийти, він мене не буде трогати? Да, саме так. <laughs> Це мені подобається, забудовуємося. Давай, щоб ти тут далеко не полетів. І тепер вас можна валити і ставати одним із вас. <laughs> Правда, ви світитеся, я ні. Це, звісно, хорошо, а може і ні. Але я можу літати. Я можу літати, народ. А що я можу використовувати на ваші здібності? Бем! Оце прикольна штука. І я постійно можу це робити. Обалдеть, це клас. І я можу просто літати і вас і валити. Це супер прикольно. І ви мене ще й не б'єте взагалі. Ну, б'єте іноді, але не сильно. І я ще й не горю. Це прикольно. Так, тихо, тихо, пробивайте мене! Хлопці! Тихо, тихо, тікаю! Сань, валим, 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 валим. Тільки не померти, тільки не померти. Я не хочу сюди ще раз бігти, не хочу. Так, регенеруємо. У мене вже є чотири палки. п'ять палок. Мені ще одна, все на все одна. Однесенька, однесенька палочка, будь ласочка, будь ласочка. О, все, шоста палка, nice. Тепер, знаєш що? Так, тебе я боюсь завалити, якщо чесно, дуже. Бо я не хочу впасти. Тихо, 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 поки я ще тобою не став. Все ще нормально. Давайте зробимо собі платформу невеличку.
І тепер я корова ендермен. Літати я не можу, але я можу, походу, телепортуватися. Туди, куди я подивлюсь, давайте перевіримо. Бим! І без демеджа, просто без демеджа. Але в мене є КД. І КД не маленьке. Окей. Проте я здоровий, високий, трьохблочний. <laughs> І, походу, у мене ще й, да, у мене ще й більше ХП. А ендермени між собою нормально воюють, я тобі хочу сказати. Я й не знав. Бем, і перлина сюди. Так, народ, я повернувся з пекла для того, щоб знайти портал в Енд. У мене є зараз шість стержнів променя. Я беру їх, перероблюю на очі Енду і готовий кидати. Я щиро сподіваюсь, що мене не попросить іти туди до води, бо, наскільки я знаю, блейзи води бояться. І ви спитаєте мене: Сань, чому ти став блейзом? Тому що я побивав ендерменів і захотів літати. <laughs> І ось чому я блейз. Так, нам куди? Нам в ту сторону, йой. Обалдеть. Ладно, погнали. Добре, що я вмію літати, і це для мене проблемою точно не буде. А ще я вмію плюватися вогнем. Давайте, знаєте, що зробимо? Я ще раз сподіваюся, що я тебе зараз не вб'ю цією штукою. Я тебе не вбив. Слава Богу! Слава просто Богу. Бо я би ще став коровою, яка нічого не може, і буду я дуже-дуже довго бігти і шукати портал. Знаєте що? Я летів супер далеко, і треба мені знову кидати око. Давайте кинемо, і нас веде далі. Окей, головне його зараз підібрати, бо минуле я нібито провтикав, походу. Чи ні? Ніби ні. Так, оце мене цікавить, що це за штука. Чесно кажучи, походу, мені здається, чи це дійсно фортеця, тому що воно якось так заспавнено. А це що таке? <laughs> Ха-ха, тут ще й така штука, боже. Просто мені здається, чи саме ось це і є фортеця. І першим ділом я би це провірив, але блейзи, вони бояться води. Давайте перевіримо цей момент. Да, Блейз води боїться. Тому що мені потрібно? Мені потрібно зараз е, попробувати якось скрафтити двері. У мене є трішки дошок, але як мені спуститися так, щоб не задамажитись сильно? Яка тут найвисока точка, щоб я міг спуститися? Ну, наприклад, ось до тут мені потрібно супер швидко поставити верстак і скрафтити двері і поставити їх. Давай, let's go, Сань. Раз, два, три, погнали! Давай, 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 давай! Хух! Є! Є! Просто є! Так, ставимо ще одні двері. Отут я просто ламаю блок. Отут я ставлю теж блоки. Ось тако. Всередині води нема. Чітко. Але зробив я трішки неправильно. Мені треба. Ой-ой-ой. Отако, все, блок стоїть, тут блок стоїть. Я можу сюди спускатись, правильно? Правильно. І я щиро сподіваюсь на те, що це фортеця. Да! Це фортеця! Боже, як мені пощастило, як я все зробив красиво і правильно. Око шпигун досягнення, nice! І я ще й залишився Блейзом, я не став кимось іншим. Це ультра, ультра, ультра класно. Тепер мені треба знайти портал. <laughs> Єдиний момент, <laughs> як мені знайти портал, я не знаю. Тут павук, павук, привіт. Я тебе вбивати не хочу, павуком ставати теж не хочу. Мені Блейзом подобається, Блейзом я, скоріш за все, буду супер легко ламати кристали. Бібліотека. Непогано. Кудась я, народ, забрів, а куди я забрів? А я забрів до порталу. Підлітай, Санчос. І ставимо. Бем! Let's go! І ми в Ендер світі, в обличчі Блейза, правда, але нічого страшного. Головне те, що ми зараз можемо.
Бем! І взірвали! Супер easy, супер easy. Бем, і взірвали. Бем, і взірвали. Мені подобається бути блейзом, дійсно, це супер класно. <laughs> Давай ще й цей попробуємо якось зірвати. І цей теж easy. Боже, як же, як же чудово, як же класно. Так, дракоша. А ну цей, давай, цей теж треба взірвати. Let's go. Бем. Все, кристалів нема, просто нема. Що йому тепер робити? Абсолютно нічого. Він зараз буде отримувати на горіхи супер-супер easy. Так, спускайся, бро. Бо я тебе, напевно, у воздусі не зможу бити, да? Давайте перевіримо, чи я зможу, чи ні. Ну, я, я вдарити його можу, але я отримую дуже швидко на горіхи. В цілому хліба в мене багато, і я можу літати за ним <laughs> і бити його. Але він, я, він добре б'ється. Може мене й завалити, йой, не надо так. Він спускається, guys, він спускається. Надо, надо теж спускатися. І зараз будемо його валити. Зараз будемо його валити. Будь ласочка, давай, дракоша. Все, я його пробиваю, я пробиваю. Я можу підлетіти? Я можу підлетіти і бити. Nice. І тепер кожен мій удар враховується як кріт, тому що я в польоті. І це супер-супер класно. Давай, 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 Санчоус, ти можеш. Все, він полетів. Йой. Ну тепер все, що залишилось, це його завалити і все. Давай, дракоша, давай. Я годен тебе бити. Будь ласочка, у тебе залишилось ще багатенько хп, а в мене сокира майже-майже поломана. Я сподіваюся на те, що я собі зможу скрафтити ще нову. Так, давай, давай, давай. Я його пробиваю по нозі. В принципі, все нормально. Сокира поламалася, це халепа. І все, що в мене є зараз, це тільки кайло. Давайте хоча б бити його кайлом, а то крафтити зараз нову сокиру, це не варіант. Це не варіант взагалі. Тому пробиваємо його хоча б сокирою, поки він залишився. А то іншими методами бити я його не можу, тільки тоді, коли він приземлився. А він мене ще й скинув, боже! Але я не получаю демеджа від падіння. Ха-ха-ха. Так, народ, давайте крафтимо швидесенько верстак, робимо собі нову сокиру, а то він, походу, тут приземлятись рішив. Так, guys, let's go, let's go, let's go. Підлітаємо до нього і починаємо його дубасити просто конкретно. Так, як те вдарити? О, пробиваю, пробиваю. О, знову скинув мене, боже. Так, все, пробиваємо, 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 пробиваємо. По хвосту йому накидаємо. Нормально, нормально, проходить damage. Трішки лишилось. Йой-йой-йой, не вбивай мене. Хух, ну все, дракон, я зараз тобі дам із сокири в польоті прям. Обалдеть, нормально ти відкидуєш. О, що робити, що робити? Приземлись, друже. Ти приземляйся, ти приземляйся. Давай, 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 давай. Мені залишилось тебе раза два вдарити і все. Раз, два, три. Е, не проходить damage, не проходить. Давай, разок, разок. Боже, як тебе пробити? Раз ударити надо. Є! Але, походу, хай сталась халепа. <laughs> Тому що я став. Я став ендер-драконом. Я в натурі, я справжній ендер-дракон. Вау! <laughs> Ну все, guys, тепер я тут бос. Я тут бос, і я можу робити ось так. Бем. І отака штука з'являється. Бем. А я можу дуже швидко плюватись. Обалдеть, оце потужна штука. Мені це подобається. Ладно, guys, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайдени і всім пока.